Три цікавих факта про ефірну олію ладана. Ефірну олію чого? Це не просто якесь ото кадило, як у батюшки в церкві. Але ладан видобувається зі смоли дерева босвелія, яке росте в досить посушливих районах Африки, в районі Сахари. І її видобували ще 5 тисяч років тому і використовували в стародавньому Єгипті косметологи, медики, і навіть використовували в парфюмерії, а ще бальзамували людей, прикиньте, ефірною олією ладана. В Біблії згадується, що немовляті Ісусу дарували ладан і міру, і на той момент це вважалося одні з найкрутіших, наймощніших взагалі смол, і вони цінувалися на рівні золота. Зараз ладан дуже часто використовують в йогічних практиках та ароматерапії за рахунок того, що вона допомагає зосередитися на практиці та заспокоїтися і відкинути стрес. Другий цікавий факт – це хімічний склад та властивості ефірної олії ладану. Зараз дуже активно в медицині вивчається ладан, бо він має понад 200 хімічних компонентів.